Контактний зоопарк в Київському зоопарку нагадує просто сільське дворище, в якому є всі тваринки. І козюльки, і качуньки, і баранчики, і все, що хочеш. І трошки пахне там, ну таке. <laughs> Да, козюлька? Диви, козя, козя, козя. І ти, козюля. Ти на чорнорябу корову похожа, да, така чорненька? Козюлечка. Ну, такі красиві, всякі-всякі, які хочеш є. Оце камерунська коза, коза свійська, чечки, нутрія. Качуня, мабуть, на гнізді сидить. Ось водичку в них спустили. Чорновогняний кріль. Це його їда. А де він? Стой. Ой, манюшки.
Оце такий звір. Кролик маленький.
А великого немає. Або спить.
Кролик!
Спить. Там гуси живуть, качки, воно диви, які красиві.
Так, хорошо.
Какашка. Барашки. Ку-ку. Баранчик нямав. І скільки їх тут багато. І хатинка тут така розмальована в українському стилі. Бажаєте замовити червону ікру чорну щуки? А ця аквакультура, вирощена рибка в басейнах на території Одещини, український виробник, а також різні квіти на опт і поштучно. Пишіть мені особисті повідомлення.